Голодомор тридцять другого — тридцять третього років. Помста за свободу. Бо зберігали власну ідентичність. Українському народові прийшлося пережити три голодомори. Перший – тисяча дев'ятсот двадцять першого — тисяча дев'ятсот двадцять третього, другий – тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього та голод тисяча дев'ятсот сорок шостого — тисяча дев'ятсот сорок сьомого років. Але наймасштабнішим і найжорстокішим був голод тридцять другого — тридцять третього років. Керівництво Радянського Союзу довгий час приховувало факти смерті українців від штучного голосу, голоду. Після оголошення незалежності України почалося розслідування масштабів даного явища. Причини Голодомору: знищення селянства як свідомої національної верстви, закон про охорону соціалістичної власності, безпосередньо закон про п'ять колосків, діяльність в Україні надзвичайної комісії на чолі з Молотовим, завищення плану хлібозаготівель і хлібний експорт, прискорення насильництва колективізації, небажання працювати в колгоспах. Геноцид. У дві тисячі шостому році Верховна Рада офіційно визнала Голодомор тридцять другого — тридцять третього років геноцидом українського народу. Публічне заперечення Голодомору вважається протиправним, але покарання за такі дії, на жаль, не передбачені. Голодомор визнали геноцидом в Україні двадцять три світових держави. Це Австралія, Андорра, Аргентина, Бразилія, Грузія, Еквадор, Естонія, Іспанія, Італія, Канада, Колумбія, Латвія, Литва, Мексика, Парагвай, Перу, Польща, Словаччина, Сполучені Штати Америки, Угорщина, Чехія, Чилі, а також Ватикан як окрема держава. У відповідь на визнання Голодомору тридцять другого — тридцять другого, тридцять третього років геноцидом української народності, українського народу Р Ф дала наступну відповідь. Ця трагедія не має і не може мати міжнародно встановлених ознак геноциду і не повинна бути предметом сучасних політичних експлуатацій. Щодо кількості жертв цієї страшенної трагедії до сьогоднішнього часу не можна встановити остаточну цифру. За різними оцінками, Голодомор забрав життя від трьох до десяти мільйонів українців. Втрати оцінюють по-різному через брак достовірних демографічних даних того періоду про чисельність втрат серед українців. За підрахунками Інституту демографії та соціальних досліджень, Національної академії наук України їх було три цілих дві десятих мільйона. А за даними істориків, навесні тридцять третього року в Україні помирало двадцять людей щохвилини, тисячу людей щогодини і майже двадцять п'ять тисяч людей щодня. Саме тридцять третій рік був найстрашнішим і найжахливішим для українського народу. І взагалі вказують, що голод тридцять другого — тридцять третього року тривав не дванадцять місяців, а сімнадцять. Найбільш постраждалими від голоду були колишня Харківська та Київська область. На сьогодні це Полтавська, Сумська, Харківська, Черкаська, Київська та Житомирські області. Саме на ці території припадає п'ятдесят дві цілих вісім десятих відсотка загиблих з усієї території України. Західні території практично не постраждали від лап радянської влади. Закон про п'ять колосків – найстрашніший та найжахливіший. У серпні тисяча дев'ятсот тридцять другого року під приводом того, що розкуркулені селяни та інші антисоціальні елементи розкрадають вантажі з товарних поїздів та колгоспне і кооперативне майно, Столі-, Сталін запропонував новий репресивний закон про охорону державного майна. Закон передбачив так звані порушення, за такі порушення розстріл з конфіскацією майна, а за пом'якшувальних обставин десять років ув'язнення. Засуджені не підлягали амністії. За каральним документом закріпалася народна назва, закріпилась народна назва «Закон про п'ять колосків», оскільки винних а, у розкраденні державного майна фактично був кожен, хто без дозволу зібрав на колгоспному полі кілька колосків пшениці. За перший рік дії нового закону за ним було засуджено сто п'ятдесят тисяч осіб. Цей закон діяв до тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Однак пік його застосування припадав саме на тисяча дев'ятсот тридцять другий — тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. І навіть гнила картопля або кинуті збиральниками на полів колоски призводили до смертельної кари або до десяти років ув'язнення.
Але голод був надмірною політик-, наміреною політикою радянської влади. Вони намагалися асимілювати українські території і з впевненістю говорити про те, що це Росія. Вже на тридцять другий рік в радянській владі був намір спустошені території заселити росіянами. Саме після Голодомору до спустошених сіл спробували завести селян з інших регіонів Радянського Союзу. Це передбачалося секретною постановою Ради народних комісарів Радянського Союзу під назвою «Про переселення на Україну двадцяти однієї тисячі сімей колгоспників», який був виданий ще двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Саме двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот третього року цей закон був узаконений. А свій початок це все бере задовго до цього. Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз. Заплачте разом, а не наодинці. Зроніть сльозу за тими, хто не зріс, що мали зватись гордо українці. Заплачте, затужіть, заголосіть. Померлі люди стогнуть з тої днини, благають. Українці, донесіть стражденний біль голодної країни. Згадайте нас, бо ми ж колись жили. Зроніть сльозу, і хай не гасне свічка. Ми в цій землі житами поросли, щоб голоду не знали люди вічно. Тож, шановні українці, кожної четвертої суботи листопада ми згадуємо тих, хто постраждав від радянського терору голодом. Саме так знищували наш народ. Тож не забувайте, не пробачте та не відпускайте, не відступайте. І в суботу о шістнадцятій нуль нуль на своїх підвіконнях запаліть свічку пам'яті жертвам Голодомору тридцять другого — тридцять третього року.